Всім вітання, друзі. восьме квітня, сьома година вечора. А ну, напишіть в коментарях, що ви зараз робите на своїй пасіці. Тому що я кожен день даю медову ситу, ну, приблизно триста-триста п'ятдесят мілілітрів в кормушки розливаю, тому що пилок є в наявності, я заглядав, а ну і мед, в принципі, є, але все ж таки думаю, що потрібно чимось стимулювати. Зараз спробую відкрити, показати вам. Ну, така ситуація, такий стан, це восьмирамковий, на вагах у мене стоїть ось сиропчик є, налитий. Я щойно розлив сиропчик, пройшовся по пасіці. Ну, в общем, я розливаю, навіть не дивлячись на те, що зараз прохолодно, але все одно сироп розливаю, тому що пчоли не вилітають і якби потрібно їм якусь стимуляцію все одно давати. Я відео монтувати не буду, тому якщо десь щось в кадрі буде пропадати, ви вже вибачайте. Ну, хочу декілька сімей відкрити, щоб вам е, показати, що відбувається на пасіці. А йолки-моталки. Ну, ось так. Ось такий стан бджолиних сімей. Тут теж сироп є, розлитий чи налитий. Бджоли сидять. Ну, головне, що є пилок в сім'ях, і головне те, що мед є в наявності в вуликах, але все одно я потрішки даю сиропчику. Ну, давайте ще одну. Це я підряд ось на вагах одна, друга і ця вже третя. Зараз ще одну покажу, щоб розуміти, що і як. Ну, ось так. В такому стані сім'ї. Ось годинку назад наливав, вже дивлюся, забрали трішки. Ну, не знаю, щось в цьому році трішки погода не така, як має бути, чи не така, як би хотілося. Що буде далі, поки що не розумію. Подивимось, в тому році була цікава погода, а в цьому році ще цікавіша. Ну, подивимось, як буде далі. Все, друзі, бувайте, пишіть, що там у вас на пасіці і що ви зараз своїм бджолам робите. Будьте здорові!